Друзі, всім привіт! Хвилинку уваги. На моєму каналі з'явилася нова опція, така як спонсорство, тобто платні підписки. Тобто деякі відоси для всіх користувачів, деякі тільки для спонсорів. Але, ну, як тільки. Вони будуть виходити відоси трошки раніше для спонсорів, а так зазвичай, як і завжди, відоси будуть виходити на каналі, і ви можете їх дивитися. Тому, якщо ви хочете побачити відоси трохи раніше, ставайте спонсорами цього каналу, підписуйтесь, і я вам буду дуже вдячний за підтримку мого каналу. Ось. Для мене це нова якась річ, тому що раніше я таке бачив тільки на інших каналах, у інших блогерів, а тепер вже і в мене з'явилася така опція. Тому зараз от якось тестую чи тестую цю функцію. Все. Дякую за увагу. Дивимось випуск.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі VLADISLIFE. В минулому випуску я знімав відос про IKEA чи IKEA. В цьому ролику я хотів би зайти в магазин Outlets, подивитися, що там, які там ціни на шмотки. Може, щось я дешеве знайду. От, і ще що хотів вам сказати. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, прокоментуйте, тому що ваші коментарі, ваші лайки продвигають україномовний контент. І окремо від мене вам дуже велика подяка за це. Все, а я пішов бродити по магазинам. Так, ну тут багато різних брендів. Polo, Ralph Lauren, Coach New York, Adidas різні і Боси, Versace. Ну, коротше, дуже-дуже багато різних магазинчиків. А куди я зайду? Напевно, я зайду спочатку в центральний. Так що зараз зайдемо і подивимось, що там та як. Що там продають, які там ціни на шмотки. Прикольно. Пандочка. Ну, погнали всередину. <laughs> Щось мені здається, тут не дуже такі низькі ціни. Хоча. Так, заходимо в Бос. А що у нас тут в Босі? Чи можна взагалі знімати тут? Навіть не знаю. Можна і можна. 你好，我可以做视频吗？这里，我可以做视频吗？我可以做视频。
Так, коротше, ну матеріал шмоток тут такий собі в цьому босі. Але яка ціна на ці куртки, що тут знаходяться? Давайте подивимось. Угу. 3600. 3600 юанів. Отака ось куртка. Матеріал. Ну, я не скажу вам, що прям такий вау. Взагалі не вау. Як для мене просто куртка повне гівно, а коштує 3600 юанів. Так, щось мене відразу відбило ж бажання щось знімати тут. <laughs> Та взагалі дивитися на ці речі. Ну, дивіться, ну матеріал, ну просто, ну, я не знаю, може ви. 可以吗？可以吗？我不可以。Так, знімав, знімав. Мені потім сказали, що не можна знімати. Питання, чому не можна? Ну ладно, я не спорив з ними, я подивився на ті ціни, там куртки гавняні якісь 3600 юанів, а якийсь там ремінь, ну, начебто як кожаний, що 600 юанів, шкіряна куртка 4 з чимось юанів, джинси там, ну теж там від штуки 2000 юанів. Ну, я таки думаю, блін, це за такий матеріал, за таке гівно, такі гроші віддавати. Та ну ви що? Ні. Спасибі. <laughs> Ні, не знаю, може, це в Китаї така хрень. Ну просто ну, ти дивишся на цей матеріал, ну просто шлак якийсь. Навіть адіки, які Nike, теж заходиш, дивишся на ціну, якщо ти не в якомусь там аутлеті, там, де скидки, як от Big Offs магазин. Заходиш, дивишся, дуже, ну, якби на низькі ціни, ну, ладно, за цю низьку ціну можеш купити. Але якщо заходиш в звичайний магазин, там 100-200 доларів коштує якась річ, а ціна, ой, а якість, ну, просто шлак якийсь. І ти думаєш, так а нахрена переплачувати велику, ну, стільки грошей, якщо ти купуєш просто хрень якусь, ну, дерьмо. Краще вже купити на якусь якісну річ, але вже, звичайно, без якогось там бренду. Ні, може, я вже старію, і я гадаю, що це, ну, що це ось так. Але ну, от ви, яка ваша думка про це? От скажіть мені. Ну, мені взагалі, ну, ніяк не.
Не потягнеться рука з гаманця, дістати ті гроші і дати їм, щоб купити там якусь куртку, яка виглядає як повне дерьмо за якісь там 500 доларів, 700 доларів, 1000 доларів. Ну зачем? Не знаю. Тільки що це Бос? Так може це не Бос, просто зробили якийсь этот, як його, стікер того, що це цей бренд, і все. Тому тут в Китаї, я не знаю, з приводу речей, та навіть не те, що в Китаї, а взагалі в світі з приводу речей. Ці принти можна на все, що завгодно понаклеювати і сказати, що це той чи інший бренд і ось цей одяг. І тепер у мене така думка, що в тому магазині в Босі, чому ми не дозволяли знімати, тому що, можливо, це ніхрена не оригінал, це якийсь шлак, і вони це продають і не хочуть розголосу цьому, а тим паче від якогось іноземця. <laughs> Я розумію, ну це мої ж відоси не такі ж популярні. Я ж не там блогер-мільйонник якийсь, що хтось десь побачить за кордоном, а може це ще й компанія. <laughs> Але все ж таки, мені здається, що вони там просто шлак продають якийсь за безцінь, а люди купують на дурака, на лоха якогось. Коротше, мене аж підгоріло. Тут, до речі, KFC ще є в цьому великому торгівельному центрі. Ну і ось дивіться, куча брендів, якісь Miss 60, якийсь Eco. А, що там ще у нас є? Brothers Books. Що за Brothers Books? Не знаю. Armani, Kenzo, десь я побачив. Ні, ну тут, щоб обходити всі ці бренди, ну, люди, в мене часу стільки немає. <laughs> О, ось там от я можу щось подивитися. Так, давайте туди і спустимося. Там щось дешевеньке і цікавеньке. Зараз я вам скажу, які там ціни. А от і Adidas. І ще в Adidas зайду, мабуть. Подивимося тут, яка ціна. Тут начебто за три речі. Да, три речі можна по якійсь знижці купити. Так, ну що, дивимось. X-Training коштує. А, 多少钱？多少钱？这个200 200一个衣服，一个衣服。但是我可以买三个。
Джига.
3折，就是一件224，一件224。
I got it. Скидка на втричі. І ця куртка коштує 224 юані. Ось ця куртка. Ну, так вона і по якісті, за якістю класна. Ну, 200 юанів. От. А не якийсь грьобаний бос. Оце, да, оце я розумію. 200 юанів віддав і пішов. <laughs> Клас? Клас. Ну, китайський якийсь бренд. X-Training. Ну, клас. Супер. Також Лінін якийсь є. Так, я ж хотів Adidas. А он Колумбія, ще є Колумбія. Я вам просто покажу, які тут бренди є. Якийсь Jack's Wolfskin, Cat. Так, йдемо в Adidas. Я в цих брендах взагалі не розбираюся, я не шмоточник, я ж кажу вам, я там раз в рік можу купити якусь річ, якийсь одяг і все. О, тут у нас розпродажа. Там вхід закритий, йдемо через середину. Лемінь. Анта. О, оце. Ну, і цей матеріал нормальний. Це, до речі, Анта бренд китайський. Бачите, прапори скрізь. Теж хороший бренд. Анта, Лінін. Це такі топові, ну, здається, топові. А, ще є. А, заждіть, Asics. Ні, Asics це американський, здається, бренд. А ось Лінін та Анта це Китай. І, в принципі, там ціна не така ж велика і за якістю більш-менш нормальна. Так, ми тут є Nike, там є Puma, а тут Adic. Заходимо в Adic. Може, мені тут теж скажуть: ти охренел знімати. Іди додому, розбійник. Окей, зошипімо. Окей? А, сісі. О, дозволили. Тут дозволили знімати. Тому що що? Можливо, ніяких підробок. О! Кросівки. 384 юані. Ну, нормальні, в принципі, кроси. Так. Так, тут дешевше. Нарешті я знайшов аутлет в цьому Чунціні, де можна дешеві речі купляти, а не заходити. О!
Так, оці в мене є кросівки, ну, типу таких, типу таких. Звичайна ціна 800 юанів, тут 369. Теж непогано. От, зелененькі, класні, 430 юанів. Супер. Супер. Тож, може, зараз я щось і собі і виберу з цих кросівок. А може, якогось іншого разу. Після ЗПшки. Так. Шмотки, якісь кофти. Давайте подивимось на кофти. Блін, всі Ельки, всі М-ки, XL-ки. Ні, а от худі, я дивлюся, вони по 700 юанів. Ну, по 100 доларів. Да, 700 юанів. Ось такі ось кофти, 700 юанів. Куртки. А ну, скільки куртка коштує? 900 юанів. Ні, ну це що таке? 1500 юанів. Ні-ні, щось мені щось не подобається вже. Треба йти тільки в Big Offs, а не тут скуплятися. 1800. Та що це таке? Ні, ну взуття можна. Взуття, якщо що, можна купити. А от інші якісь речі. Так, зимова куртка 1600. І за якістю таке собі. Ні, я не кажу, якщо там щось дороге, <laughs> і значить, за якістю воно таке собі. Ні-ні-ні-ні. Просто я показав вам, а ви так на глаз подивилися, а я ще ж пощупав, потрогав, помацав, да? <laughs> І за якістю, ну, таке собі. Так, The North Face. Тут є ще он, Puma. І там ще Nike позаду мене був. Давайте зайдемо в North Face. North Face. Звичайно, ось така от курточка. Якість класна. І ціна на цю куртку. Де цінник? Ціни тут, ага, ось ціна. Так, 2, 3 тисячі, 2600, 2700. 2700 ось така от куртка. Ну, може, для North Face це нормально. Але все ж таки я такий, що купував би ці речі. Ага, ось така от куртка, точніше, ну да, така якась, як вітровка. 1700. Чи? Так, 1700.
Якась скидка є, якась знижка є, але не дуже значна. Так, зайшов я в Пуму. Що тут ми в Пумі можемо побачити? Які тут ціни на куртки, на кофти? Так, ну давайте подивимось. Ага. Ну, 490 така кофта, але це для дівчат. Давайте подивимось щось для чоловіків. Ось штани є. Упс! Так, штани для чоловіків. Що у нас тут у нас? Де цінник? Ага, ось цінник. Штани коштують у нас 300 юанів. 300 юанів в Біговсі, про який я вже казав. Можна ще дешевше знайти речі. І теж Пума. Теж Пума. Тож, куртка зимна, зимова, зимна, господи, зимова куртка. Скільки вона? Так, зимова куртка 1500. Ну, блін. Ну це не скидки. Ну це що це таке? Ні, отака куртка класна. Бамбер такий. Бомбер, чи як він називається. 1700 юанів. 700 юанів. О, ось ця куртка за якістю мені дуже подобається. Така дотична. Чи як вона? За якістю мені дуже подобається. А яка ціна? Так, а ціна 1400. 1400 юанів. Hello. Hello. <laughs> Розочаровують мене ці великі бренди з цими цінами. <laughs> Не знаю. Не знаю. Зараз зайду в Nike. Так, в Nike мені не дозволили знову знімати. Але там подивився по цінам, кросівки можна знайти від 150 юанів до, там, ну, до штуки і більше. В залежності. Ага, тут ще MLB бренд. Тож, кажу. В залежності, який у вас розмір ноги. Наприклад, як у мене, там 45, 44,5, 45, дуже важко знайти тут в Китаї і частіше за все немає цього розміру, але якщо є, то не в невеличкій кількості і коштує трошки дорожче, ніж інші моделі. От. Але так, якщо у вас стандартна нога, там 41, 42, 43, у дівчат там 38, 39, 40, то, в принципі, можна знайти нормальне взуття по нормальній ціні, по доступній ціні. Куртки також там щось від 1000 юанів.
І інші шмотки там щось від 500 до 1500 юанів. Щось таке. Да. Ось якось так. Ось такі ось ціни на одяг, на взуття в цьому аутлету. Тут дуже багато магазинів, велика територія всього цього. Все зараз не обійдеш, але трошки я ще пройдуся, покажу остатки цього шопінг-молу. Те, що я от зараз тут бачу ззовні. Всередину заходити не буду. Також є от для дітей такі от автомати. Можете грати 25 юанів. Так, ні, скануєте, 25 юанів платите, прокручуєте, нажимаєте, і якась іграшка вам випадає. От. Для дітлахів розваг, ну, дуже багато. <laughs> А он Тетріс, який в нас в дитинстві був, з яким ми там просто билися, щоб пограти в нього. А зараз дітлахам уже це не цікаво. PSP подавай, айфони подавай. Ой. А у нас взяв палку якусь і бігаєш по двору, в ці войнушки граєш, стріляєш друг друга і спробуй доказати, що ти попав в когось тією палкою. <laughs> Да. Тільки те потрібно було кинути палку. Але в дорослому світі кинути палку — це вже інше означає. Так, а ось Кельвін Кляйн ще є у нас білизна. Так. Жіноча білизна. Не будемо туди заходити з камерою. Китайці такі сором'язливі, ще подумають щось не те. Але як для мене, якийсь Майкл Корс. А якщо як для мене, то та знімай все, що можна. Ну, типу, яка заборона? Якщо в тебе все легально, якщо ти, ну, нормальний чистий бізнес, то чому би ні? Так, у нас тут скільки поверхів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім поверхів. На кожному із поверхів є якісь бренди, якісь магазинчики. Там от ми бачимо Філа, Наутіка, Марсін, Фрог, що за бред? Коротше, Noble Sight якийсь, які окуляри тільки продають. Старбакси, Сандро, KFC знову. А, чи це той самий KFC. О, та я буду вже виходити звідси. Ось так от. Ось такі от ціни в цьому магазині Outlet.
І такі змішані відчуття, начебто і прикольно, класно, а з іншої сторони, ну таке собі, ну таке. А, тут виходиш з цього магазину, дивіться, вулична їжа ще є. <laughs> Скрізь. Китайці їдять скрізь. Таке частіше за все буває ввечері, коли люди виходять з барів, якихось нічних клубів. О, біляши. Hello, 多少钱一个？5块，5块。
来一个不？
And 不，去那一些？
全肉、猪肉。
啊，just，啊，就是猪肉，猪肉吗？猪肉啊，我不用猪肉。 <laughs> 哦哟，так.
臭豆腐，土豆，土豆，土豆，有这个豆腐，臭豆腐，这个
土豆，啊，这个豆腐吗？Ну, 不不不不。Так, лапша якась, тофу вонюче, сосиски, картопля. 好吃吗？
好吃，beautiful beautiful，好吃的很。
Угу. Так, і там те ж саме продають. And 多少钱豆腐吗？
啊，这个8块，这个10块。
多少钱豆腐吗？8块 and tofu 4块。
哎，
But 这是对。
不臭不臭不臭，吃起来好香的，香的不得了。
嗯哼。三的不能一样。
哎，
OK，我看一下 and 一so OK。
哎，要看一下过来哟。哎，又在搞直播是吧？
<laughs> Так. Тут у нас вже всі щось їдять. Щось таке все не їстівне. Он як готують. Знову ці біляши з м'ясом, зі свининою, частіше за все. Водичка, джуси, фрукти. Сі-сі-сі-сі. Так, тут млинці звичайні. Тут у нас 土豆面. Картопляні лапша. Ну, тобто нарізали картоплю і обжарюють. Роблять як драники, але тут якісь вони квадратні. Ага. Щось варять якусь лапшу з усім, що тут є. Так. І в той час продають ще й квіти. <laughs> Печиво. О, оце моє улюблене. От на таких стіках все, що завгодно. Креветки, сосиски, які, кальмари, там, цей шлунок коров'ячий, якісь кишки, огірки, брокколі, все, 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 все це продають. Це вони обсмажують або обварюють і їдять. Суші, роли, он, бачите, сира риба, але на повітрі зараз на вулиці 18 градусів, а вони все це продають просто на вулиці. І не факт в тому, що це... І не факт в тому, що це не пропавші ще сосиски. О! І що у нас тут? Морські свинки чи хом'яки. Поряд з їжею. Дюб-дюб-дюб-дюб-дюб-дюб. Чи криси? Це криси, напевно, да? Щури. Коротше, щури, хом'яки, морські свинки. О, кішки. Кішки. <laughs> Кішки. Кішка. Дві кішки. І поряд їжа ж. А, отут уже якісь боулси продають. Це щось солодке. Да, солодке. Солодке. А ось так ось це обсмажується. І все потім закидується всередину. Переварюють китайці все. Як для мене, якщо зараз я там щось з'їм, я не знаю, що потім зі мною буде. Ну, я їв таку їжу вже. І не один раз. Особливо там після барів якихось, коли ти вже під алкогольним сп'янінням і тобі дуже хочеться поїсти. Тобі вже по барабану, що, де і як. Поїв і пішов додому. <laughs> Фух. І на наступний день просто голова болить після алкоголю, але ніякого отруєння, нічого такого немає. Коротше, друзі, все, я буду закруглятися. Відзняв сьогодні оцей аутлет, їжу вам трошки показав. Якщо вам щось сподобалось, напишіть в коментарях. А якщо вам, ну, не знаю, щось цікавить вас про Китай, напишіть також в коментарях. Я всі коментарі читаю, по можливості всім відповідаю. І щось, знову ж таки, цікавеньке я відзніму. От, казали про Ікея, зняв про Ікея, казали про продукти в Китаї, які ціни на продукти. Зняв про ринок, про магазини. Все читаю, все знімаю. <laughs> Дякую, що ви мене дивитесь, дякую, що додивились до кінця це відео. І що ж, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм.
І до зустрічі, люди. Бувайте. І забув сказати, не забувайте думати своєю головою та пізнавати щось нове в цьому світі. Все, бувайте.